Дощ минулої доби спричинив підйом рівня води на Солотвинській та Надвірнянській Бистрицях до 2 метрів. Складна гідрообстановка склалася на комплексах водоочисних споруд міста. Управління водопровідного господарства відчуває гостру потребу в реагентах очищення води для споживання. На цю тему репортаж Михайла Маланюка.
Міські водозабори переповнені бурхливими повеневими водами. На Чернігівському каскаді очисних споруд їх хвилі занесли на стрімнину 30-тонний екскаватор, який належить пересувній механізованій колоні 118. Потужний агрегат ще кілька днів тому облаштовував нижній б'єф цілком спокійного русла, а зараз лежить затопленим. Велика вода на Бистрицях на окремих ділянках готова вийти з берегів. Очевидна загроза підтоплень сільгоспугідь в Березівці Тисменського району. Повенева вода таїть ще одну серйозну небезпеку – це різке посилення мутності.
В зв'язку з підвищеною мутністю води іде великий розхід коагулянту. Так, за вчорашній день у нас пішло 12 тонн коагулянту. При мутності набагато менше, ніж сьогодні. Вчора мутність складала 600 мг на літр. Сьогодні мутність піднімається до 1000 мг на літр. І, напевно, розхід коагулянта буде складати до 16 тонн на добу. При нашому запасі коагулянта, який складає на сьогоднішній день 95 тонн, це нам стане при самих економних розрахунках використання цього коагулянта, нам його стане на 4-5 днів.
Щоб уникнути перебоїв водопостачання, водопровідники почали подавати в місто резервну воду, запаси якої становлять лише 6 діб. Втім, сьогодні міськвиконком розпорядився видати водопровідному господарству безпроцентний кредит з міського бюджету для додаткової закупівлі коагулянту. Очікується, що до 15 березня підприємство придбає 100 тонн технологічних реагентів, необхідних для фільтрування води. Якщо в найближчі дні на ріках не вгамується повінь, то водопровідники змушені будуть ввести для міста спеціальний графік водопостачання.